І так, друзі, всіх вітаю в себе на каналі. У нас черговий огляд на набір LEGO Зоряні війни. Це у нас от такий старенький батлпак по повстанцям, вони ж Ребелси. Ну так, вони ж Ребелси. За дві тисячі п'ятнадцятий, здається, рік. Так, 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 ось на коробці написано. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Як не дивно, збереглась коробка навіть від цього набору, хоча набору вже десять років. Має такий вигляд загальний спереду, показує нам все, що входить до цього набору, це транспорт. І позаду деякі характеристики і сценки самого мультфільму, ну і деякі функції набору показано, які ми обов'язково поглянемо. Тож, не будемо затягувати, от така чудова коробочка у нас. Інструкція повністю повторює зовнішній вид коробки спереду. Отака інструкція, малесенька така, на долоньку влазить. Тобто, взагалі, ну це вже ті часи, коли Лего почали трішки економити на папері. Збирали ми набір тридцять один крок, тридцять чотири сторінки, і на тридцять п'ятій сторінці у нас перелік всіх деталей. До набору входять чотири фігурки і цілих сто сорок деталей. В цій, в цій інструкції навіть немає ніякої реклами, тільки реклама «Виграй подарунок від клубу Лего». І вся така скромненька маленька інструкція, але, але набір по-своєму дуже кльовий, тому що тут цілих чотири фігурки, і це досить класно підходить для побудови армій. Тобто взяли таких десять штук і у вас сорок штурмовиків. Свого часу я цей набір брав та гривень, мабуть, за шістсот, за сімсот, як він в магазині був. А може навіть і дешевше. Шкода, цінник не зберігся. Тож, ото якось так. Поглянемо на сам набір. Це у нас ось такий чудовий типу мародера транспорт. Він з'являвся у повстанцях, але це така, ну, спеціально для батлпаку уменшена, зменшена його копія, версія. Тому що там екіпаж набагато більший, чим там, здається, чотири з одного боку, чотири з іншого, плюс всередині ще є місце для штурмовиків.
Ну, як для батлпаку, то сама модель виконана доволі таки непогано. Тут у нас типу кабіна, імітація скла, ну, звичайно ж, там нікого немає. Плюс турелька, це у нас отакі флік-ракетки, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну так, вистрелюють. Що від них ще потрібно? Для гри саме те. Ну і чотири фігурки штурмовиків. Дві з одного боку і дві з іншого. Плюс тут іще є така функція. Цей ящичок винімається, але у нас в ньому нічого немає. Ну, там, можливо, щось і повинно лежати. А, так, там стади для стадшутерів, для фенбластерів лежать, які я дуже не люблю використовувати. У мене їх дуже багато, але мені вони не подобаються. Ну, всі знають ці стандартні стадшутери, їх в наборі таких чотири штучки лежить, які стріляють червоними пімпочками. Що ще розказати про цей батлпак? Ну, давайте я зніму фігурки, щоб було цікавіше. На них ми поглянемо трішки пізніше. Глянемо на саму побудову. Виконаний з доволі непоганих деталей в таких сіро-білих кольорах. Риси транспорту з мультфільму, звичайно ж, вгадуються. Але, тим не менше, він там був набагато більший. Версія більшого мародера вийшла в нас по серіалу «Мандалорець», десь по першому сезону чи по другому. Той набагато прикольніший. Ну, оцей оце такий малесенький, але як доповнення для вашої колекції, як для армі-білдингу, то він доволі непоганий. Тут використовуються доволі прикольні деталі. Розібрати його на саморобки буде дуже-дуже прикольно. О, як чуєте, у нас тут шахеди літають. Тож, перша фігурка з набору зустрічає нас ось отакий прикольний штурмовик. Таких у наборі чотири штуки. Фігурка виконана по мультсеріалу «Повстанці», вони ж Ребелси. Досить непогано зроблено. Це одні з моїх улюблених штурмів. Всі інші загалом, ті, що старіші, в них більш так по-дебільному очі, ну, сам візир розташований на шоломі. Ті, що більш сучасні двохмолдові, ну, в тих шолом занадто великий. Тож ці для мене самі оптимальні, вони мені саме більше приносять задоволення. Ну і вони для мене найграніші. Під шоломом у нас обличчя звичайного злого клона. Інший різновид таке саме обличчя, тільки більш добре. Не знаю, в мене зараз немає часу шукати таку фігурку, тож у мене всі чотири однакові, бо я їх брав зі своєї полиці загальної, а не підбирав. Має ось, ну, фен-бластер для того, щоб було як на картинці у самому наборі. Всі ми знаємо, як він стріляє. Мінус стат, але це нічого страшного. Заберемо цю смертоносну зброю в тебе. Подивимося на принти довкола. Тож, досить непогана фігурка. Мені вона заходить. Ну і всі інші виглядають точно так же, але там два види облич. Одне добре, інше зле. Та, що з е, злим, точніше з добрим обличчям коштує вісімдесят сім сто сімдесят п'ять гривень на бреклінку. Та, що із злим стандартним, ну таке, як ви бачили, то вона коштує взагалі там дешево п'ятдесят сто двадцять гривень по бреклінку. Це за БВ версію. Це я дивлюсь саме за БВ, не за нову. Нові, нові там трішечки дорожче, там від двохсот тридцяти коштують. Я ж всім своїм фігуркам роздав стандартні бластери. Хтось взагалі без бластера. Кинув цей статшутер для загального виду. Виглядає якось отак. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, поменше тривог, побільше спокійних вечорів, днів. Всього найкращого. Підтримуйте мене в моїх соцмережах, підписуйтесь. Я не знаю, вийшло відео про моки чи не вийшло. Ну, там в описі буде обов'язково вказано, що під моками спеціально створена група для того, щоб ви скидали свої моки, і я їх показував у своїх відео. Тобто будуть чергуватися ваші моки, якщо вони доволі цікаві і незвичні, з моїми моками. І це буде окрема рубрика на каналі про, саме про моки. Отже, всім дякую. Вподобайка. Така вподобайка. Всім всього найкращого. Бувайте. Отож, отакий прикольний набірчик. Досить непоганий, мені подобається. Виконаний в таких приємних темно-світло-сірих тонах, кольорах з вкрапленнями білого і червоного. Досить непогана модель. А на фігурки поглянемо прямо зараз. Я переналаштую камеру, для вас це одна склейка, для мене декілька секунд.